Чернівчанин Олександр Щербанюк загинув на Майдані 20 лютого від кулі снайпера, а 12 березня від отриманих ран у Польщі помер Василь Аксенин. Дружина героя досі не може оговтатись.
Коли от уже підпалили цей дім профспілок, він тоді сказав, що це вже час їхати, я вдома сидіти вже не буду. З прапорами я стояти коло сцени не буду. Ви знаєте, з Києва я телефонувала, що не лізь туди, не йди туди, де така небезпека. А він сказав, що я мушу бути тут, мої діти рабами не будуть.
Каже, спершу відмовлялась відпускати чоловіка до столиці, коли загинув, зненавиділа усе, що стало причиною його смерті. А тепер пишається, бо завдяки таким, як Василь Аксенин, і відбувся Майдан.
Він знав, чого він хоче, він знав, чого добитися в житті. І завжди хотів, щоб і діти його такі були, щоб мали якусь мету в житті.
Нині портрети чернівецьких героїв Небесної Сотні автор, художник Андрій Холоменюк передав до міської ради.
<clears throat> Мені хотілося вивчити якось з глибини, тому що люди ці померли, і їх немає, і якось мені хотілося проникнути в їх сутність.
А міський голова повідомив, Олександру Щербанюку та Василю Аксенину присвоїли звання «Почесний громадянин міста Чернівці».
Захистили нашу свободу, захистили наше право бути вільною країною, вільним містом, демократичним містом, європейським містом. Присвоєння їм звання почесний громадянин міста Чернівці.
Родинам також передали нагрудні знаки героїв. Дружина Олександра Щербанюка не втримала сліз.
В связи с тем, что произошло, понятно, первая мысль приходит, что однозначно он достоин этого. Сказать, что мне приятно, но это не то слово, что мне приятно. Что помнят, да, что не забывают. Вот это для меня важно.
Портрети встановлять у залі ратуші, де вже є 49 зображень почесних громадян міста, артистів, громадських діячів, підприємців. Окрім цього, міський голова повідомив, родині Олександра Щербанюка надали квартиру у центрі Чернівців. Допомогти житлом міська рада на останній сесії вирішила і рідним Василя Аксенина. Їм виділять квартиру з переселенського фонду. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.